Вигідна пропозиція. Продаю будинок у селищі Вороновиця, що за двадцять п'ять кілометрів від міста Вінниці. Хороша локація, асфальтований під'їзд, порядні сусіди. Будинок вісімдесятих років побудови, цегляний, сто двадцять п'ять квадратних метрів, на два входи. Земельна ділянка шістнадцять соток, приватизована, доглянута, правильної форми. На території є господарські будівлі. При бажанні вести господарство, будь ласка. Є новий гараж для вашого авто. Туди заведено світло. Саме приміщення складається з п'яти кімнат, дві кухні. Кімнати просторі, світлі, високі стелі. Так, потребує ремонту, не заперечую, але відповідна і ціна. Маємо дві грубки. В будинку є світло, на території є нова криниця, газ по вулиці. Це в нас цокольний поверх. Бачите, який фундамент, залізобетонне перекриття. Вартість п'ятнадцять тисяч.